Після нічних обстрілів російськими військами у Марганецькій громаді повним ходом йдуть відновлювальні роботи у будівлях, які зазнали руйнувань.
Ми дуже вдячні працівникам ІРБ, які нам допомагають зараз відновлювати життєдіяльність нашого закладу. Оскільки у двохповерховій будівлі були вибиті всі вікна, скло, тут було все застелено битим склом. Вони приїхали, допомогли замітати, убирати, два трактори вивезли. А зараз хлопці зашивають все або OSB, або плівкою. Перший поверх уже повністю закритий і продовжуються роботи на другому поверсі.
Сьогодні бачила, у вас працювали служби міськводоканалу.
Так, у нас був пошкоджений осколками подача води з основної будівлі в прачку, тепла і трубопровод. От, приїхали хлопці, зараз проводять роботу.
Станом на сьогодні марганчани вже отримують кошти з міського бюджету на вікна, дахи, двері, які постраждали від збройної агресії РФ.
На даний час прибирається територія від скла та осколків, які позалишалися. В подальшому буде проводитися робота по забиванню віконних рам та дверей. Поки робимо, що можемо своїми силами, комунальними службами та намагаємося це зробити все швидко. Люди розсередоточені по всьому місту. Де тільки прилітає, туди одразу відправляємо людей від комунальних підприємств, і вони здійснюють свої обов'язки по прибиранню території та інших робіт. На сьогодні, значить, отримано допомоги приблизно 14 осіб. Вже отримали допомогу з місцевого бюджету.
Наразі ведуться роботи у пошкоджених комунальних закладах і у домівках людей.
Третій чи четвертий день у нас вже криша стоїть. Я дуже рада цій бригаді, і я, ну, дуже хороша.
Ой, была непогода, был дождь, крыши не было. Ну, закрыли как могли, чтобы побыстрее, чтобы люди не страдали сильно, чтобы ремонтов больше дальше не было, чтобы люди денег свои не тратили. Ну, а что больше можно сказать? Вот так вот.
Шандарахнули, не знаю як, я не сапер. Пів хати було, крокви вдребезгу, доски, все. Ну, добрі люди помогли. Не знаю, хлопці старалися. Я чесно скажу, я сам роботяга і бачив, як робили. Тим більше дощ починається. Це от чистого серця. Спасибо, шеф, спасибо. Всім спасибо.
Кожний по-різному дає відсіч ворогу. Наразі жителі міста призводять до ладу своє житло, з вірою дивлячись у майбутнє. З такими людьми ми непереможні.